Всім привітики! Сьогодні у нас, як завжди, розпаковочка паперових сюрпризів. Я зробила новиночку, тут один. Я зробила новиночку, тут поки що один пакетик, але коли ми його відкриємо, ви дещо побачите. Ну що ж, давайте вибирати пакетики. З Аврори я хочу взяти ось цей. З колекції Сінаморолл я хочу взяти два. Давайте ось такого з полуничкою. Давайте все-таки ось цих два. Ну і, звісно ж, наш великий пакетик. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Ну що ж, давайте відкривати каталожечку. Так, я його трішки ось так підсуну, щоб вам було краще видно. Так, і колекція Санріо. Ой, Сінаморолл. У нас з неї два пакетики. Я хочу першим відкрити ось цей рожевенький. Так, відкриваємо. І тут нам попадається ось такий Сінаморолл. Дуже класний. Так, давайте на його наклеїмо. Я його хочу наклеїти на номер п'ять. Так, тепер ось такий червоненький пакетик. Відкриваємо. Тут нам попадається, давайте подивимось. Що це за Сінаморолл? О, дивіться, який прикольний! Так. Я хочу його наклеїти на номерочок один, тому що він, напевно, самий прикольний з тих, що в мене вийшло. Так, номерочок один ось тут. Ось така краса у нас виходить. Так, тепер колекція Аврора. Ми взяли ось цей пакетик. Давайте його відкриємо. І у нас тут... Що це? Ой, дивіться, який прикольний сюрприз. Так, давайте я його, ой, відклею. Так, відклеїмо. І давайте цей сюрприз наклеїмо на номер два. Ось така прикольна сторіночка у нас поки що виходить. Так, наступна колекція — це наша новиночка, це колекція Санріо. Вона дуже класна, але вона маленька. Ну, поки що маленька, ви побачите. Так, давайте відкривати великий пакетик. Один, два, три.
І як ви вже бачите, напевно, побачили, у нас тут багато маленьких пакетиків. Так, більше немає. Вже все. Так, сам сюрприз — це ось така от Hello Kitty, але це ще не все. Ось така у нас колекція ось тут. І звідси ми також візьмемо якийсь один пакетик. Давайте візьмемо, напевно, з Сінаморолом. Так, це поки що все відкладемо. Давайте спочатку приклеїмо нашу Hello Kitty, а потім будемо інше. Такс. Сміття заберу. І клеїмо Hello Kitty посередині. І наш Сінаморол. Я можу вам, якщо ви не побачили, показати трошки так колекцію саму. Вона дуже прикольна. Ось вона. У нас тут вісім пакетиків і тут вісім персонажів. І в кожному пакетику буде той персонаж, який на пакетику. Ми взяли Сінаморола, там всередині має бути Сінаморол, дам вам підказку. Так, я ці заберу пакетики. І відкриємо Сінаморола. Так, достаємо. Він погнувся. Да. Ось такий Сінаморол у нас гарнесенький. Дивіться, який він прикольний. Так, давайте знімемо ліпучку. Тут я робила з простої бумаги, а не з клейкої, тому що я це робила давно. Але все одно дуже прикольний вийшов. Так, давайте його наклею ось сюди. Так, я вам показую, що ми сьогодні відкрили. Так, з колекції Аврора нам попалась ось така прикольна. З колекції Сінаморол нам попались ось ці два. І з новинки нам попались така Hello Kitty і такий Сінаморол. На цьому все, але буде ще багато цікавих відео та колекцій. Тому дивіться, підписуйтесь на канал. Всім пока!